У кожної дівчини своє уявлення про ідеальні стосунки. Хтось шукає романтики, а хтось стабільності та грошей. Команда інформатора вирішила дізнатися у дніпрянок, кого вони оберуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Старого, але з грошима, або молодого, але без грошей. І найголовніше питання – чому? І ось що ми дізналися.
Якщо немає зараз грошей, то не можна існувати добре і в якомусь щасті, благополуччі. А кохання, ну кохання то така сила, що можна все зробити. Я обрала б свого ровісника, щоб можна було досягати чогось разом. Старий, ну то вже не моє покоління, не, не таке мислення. Ну.
Однолітка без грошей, скоріш за все.
Чому?
Тому що старі чоловіки – це ні.
Краще однолітка, щоб досягти усього разом. О.
Ну, бідного однолітка, напевно.
Чому?
Ну, тому що треба вибирати не за фінансами, а за душою там та такими, як це називається? За внутрішніми, коротше, відчуттями, так.
відчуттями.
Теж більше схиляюсь до однолітка е, і якось досягти кар'єрного росту також разом.
Бідного та молодого.
Чому такий вибір зробите?
Тому що бідний може заробити, але він мені більш по возрасту підходить. А багатий, ну що він зі старим ключем.
Я також, мабуть, підтримую дівчат, що з самого початку просто разом підійматися.
Кожна має своє якусь там ціль у житті, своє уяву. Ну, хай вибирають.
Я повністю згодна з мамою. Я її завжди слухала.
Ну, слухала, бачите, Ви бачите, я ж, я ж і, я, вільний вибір, вільний вибір, тому що каже,
як і молодь вся
ну, так, Своє, так.
слухала. Але...